Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте підтримав створення коаліції винищувачів для України, про яку напередодні президент Володимир Зеленський говорив із британським прем'єром Ріші Сунаком. Про це Зеленський сказав у вечірньому зверненні. Також думку про те, що авіаційна коаліція для надання Україні західних винищувачів сформується цього року, висловив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в ефірі телемарафону. Міністр зазначив, що деякі країни заявили про готовність починати тренування українських пілотів на західних винищувачах, а також є країни, які готові надати бойові літаки у складі авіаційної коаліції. Більше про це будемо спілкуватися далі. З нами зараз на прямому зв'язку генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, кандидат військових наук та доктор технічних наук, професор і засновник благодійного фонду «Закриємо небо» Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам. Я вас вітаю.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ось чи поділяєте ви думку пана Кулеби, чи дійсно на формування авіаційної коаліції варто чекати вже цього року, і чи означає це те, що нам і дадуть одразу потрібні літаки для боротьби?
Безумовно, це відбудеться в цьому році, тому що є всі предпосилки, скажімо, до цього. Тобто у наших союзників є можливості з надання літаків. Керівництво союзників переосмислює ситуацію, в ході якої більше склоняється до того, що є і можливість, і необхідність. І проявом цього є те, що декілька країн заявили про підготовку наших пілотів. Це дуже важливо, тому що від часу, коли нададуть літаки, до часу, коли їх можна буде застосовувати, повинен пройти деякий час. І щоб його скоротити, паралельно вже зараз треба готувати пілотів, тому що навіть якщо пілоти будуть ті, які вже вміють літати на радянських літаках, потрібно від 3 місяців і більше для того, щоб хоча б базово засвоїти експлуатацію і застосування цих літаків, застосування авіаційної зброї, які можуть застосовувати ці літаки.
Пане Ігорю, ось радник міністра оборони України Юрій Сак в інтерв'ю «Політіко» заявив таку цікаву думку, що Україна розраховує отримати від партнерів 40-50 винищувачів F-16, і, за його словами, Україна хоче сформувати 3 або 4 ескадрилі. Скажіть, будь ласка, чи вистачить цього для захисту неба від російських бомбардувань?
Ні, це початок взагалі авіації України, Сил оборони України, Збройних сил. Треба переходити десь на 5 бригад авіаційних, із них бажано було б, щоб 3 були озброєні мали F-16, тобто такий легкий, але універсальний літак, і дві бригади мали літаки F-15, які в світі такого типу найбільше бере озброєння і показав себе як носій такої потужної кількості цього озброєння. І от в сполученні одного і іншого типу можна досягти найбільшої ефективності в застосуванні іноземної авіаційної техніки.
Пане Ігорю, ну і в контексті хочеться згадати про російську авіацію загалом, що вони мають на противагу, взагалі, скільки у них є цієї авіації і чи вистачає їм підготовлених пілотів?
Літаків у них ще досить достатньо, навіть і більш сучасні, такі як є там Су-35, Су-30, ну і <clears throat> бомбардувальники Су-34. Значить, літаки російські зараз, ну, я хочу ще раз наголосити на тому, що їх достатньо багато. Останні модифікації і вироблення такі літаки, як Су-30, Су-35, і мають авіаційне озброєння, тому що це є досить потужний авіаційний супротивник. Гірша ситуація з пілотами, особливо, скажімо, другого, першого класу підготовки. Вони понесли суттєві втрати, особливо в минулому році, в першій половині року. Але вони займаються відновленням цих можливостей по підготовці льотного складу, тому це залишається на поточний час серйозний потенціал у них, з яким нашим силам, повітряним силам, силам протиповітряної оборони, нашій авіації прийдеться в подальшому боротися.
Пане Ігорю, а я хочу запитати про вчорашню атаку росіян ракетами «Кинджал». Нагадаю, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вчора повідомляв, що всі 6 кинджалів Сили оборони збили. Що означає цей показник збиття кинджалів для України? І речник командування повітряних сил Юрій Ігнат вчора сказав, що це не унікальна атака, але тим не менше мені здається, що не так часто одразу по 6 кинджалів росіяни використовують. Що це означає?
Унікальність полягає у тому, що це не тільки застосування кінжалів, а різного типу ракет були крилаті, були балістичні, такими як є кінжал, були іскандеровські. Кінжал – це фактично ракета іскандеровська, яка пристосована для запуску з літака Міг-31, і яка з ракети, яку має достатньо високу швидкість, але не більше 5 швидкостей звуку, тобто 5 махів.
Пане Ігорю, давайте дуже коротко завершувати. Що означає для Сил оборони України збиття одночасно 6 кинджалів?
Це унікальний випадок, але він полягає не тільки в одних кінжалах, а в тому, що противник планував так званий зірковий нальот, удар, тобто з усіх напрямів на широкому діапазоні висот і швидкостей було нанесення одночасно. І оце унікальне одночасно удари по об'єктам.
З нами на зв'язку був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України з 6 по 10 рік.